Євгенія, ми тебе вітаємо. Ти в голосі.
Дякую.
Дай емоцію, що ти зараз відчуваєш.
Дякую. Я в шоці. Я вже 3 рази це сказала, що я в шоці.
Слухай, ну ти киянка, яка працює на Кіпрі і повернулася з Кіпру, залишила роботу, щоб співати в Україні.
Так. Так. Щоб співати.
І ще я додам.
Так.
Хлопець з Колумбії.
А хлопець з Колумбії, ще й хлопця залишила.
О,
Чи він... Ми тебе вітаємо, три тренерські крісла. Слухай, це до останнього було невеличке хвилювання, повернуться чи ні. Що відчувала в цей момент на сцені? Ти взагалі бачиш крісла, чи от світло світить, і я нічого не бачу?
Якщо чесно, я вийшла на сцену, я взагалі забула, що я <laughs>
де ти?
Учасниця.
учасник, так. Я просто почала співати собі в кайф і якось не дуже, знаєте, я переживала. Не було в мене такого, що ніхто не повернеться. Тобто я, напевно, про це просто не думала в той момент.
Слухай, ну ти філолог, німецьку мову викладаєш і вчила цю німецьку мову.
Так.
Ти можеш зараз звернутися до своєї тренерки Надії DOROFEEVA на німецькій мові і щось їй сказати. От там, ну, я давай не будемо відкривати, що, вона потім розшифрує. Але ти щось таке, ну, цінне скажи до неї, ось цю камеру.
Окей. Okay, so was soll ich sagen? Ich bin so glücklich und froh, dass ich in deinem Team bin. Ich hoffe, dass alles so schön weitergeht und ich bin so glücklich, mit dir zusammenzuarbeiten.
Ну, слухай.
Надя, якщо я зрозуміла все. Приходь, я перекладу.
А, ти знаєш теж німецьку.
<laughs> Ну, трошки.
Ну, добре, молодець. Ну, я не дуже, бо я не було в мене можливості вчити німецьку мову, але хочу сказати ще комплімент з твоїх уст.
<laughs>
Німецька мова прозвучала як французька, дуже ніжно, витончено. Бо знаєте, є оці жарти. Метелики там.
Так.
<laughs> Одразу таке порівняння. Ну, пісню обрала неймовірно. Повернулася до тебе три тренери і обираєш Надію DOROFEEVA.
Так.
Чому Надя? Очі зіграли ту роль?
Не тільки очі.
Схожість.
Схожість.
<laughs>
<laughs> Раз, два, три.
Не тільки схожість.
<laughs> Київстар ТБ.
Я дуже люблю слухати Надю ще коли вона була і в групі, і зараз як сольна артистка. Мені здається, що вона дуже сучасна.
Угу.
І я думаю, що ми б могли дуже добре попрацювати разом.
А чого, власне, очікуєш від проєкту «Голос країни» і, зокрема, що хочеш, які якості взяти від свого тренера?
Ну, по-перше, цей проєкт – це для мене перший такий крок до того, щоб реально вже почати займатися музикальною кар'єрою.
Ага.
Тобто це як трамплін, можна сказати, так?
Так.
Для того, щоб, по-перше, це досвід, це знання, тим паче з такою тренеркою, у якої так багато досвіду. Тобто це нереальний досвід для мене.
Якості, які хотіла б взяти від Наді до себе. А може, вже в тебе і є? Може, ще щось схоже?
Я не знаю. <laughs>
<laughs>
Ну, вона
Ні, не думаю.
Ну, от чим тобі імпонує Надя?
подивиться або...
Вона дуже щира. Тобто щирість мені дуже імпонує. Вона дуже, дуже відкрита. От відкритість її та щирість і її стиль мені дуже імпонує.
Це моє найулюбленіше шоу. А з Київстар ТБ я можу придивитися будь-який момент, коли захочу, навіть на знімальному майданчику «Голос України». Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де. Скажи, будь ласка, ти збираєшся зараз повертатися на Кипр чи залишаєшся тут і готуєшся до батлів?
На даний момент я вирішила, що я залишаюсь тут. Я не можу поїхати зараз. Тобто я на даний момент буду в Україні, я залишаюсь тут.
Угу. А рішення це допомогло тобі прийняти, власне, те, що ти прийшла в «Голос країни».
Так, звичайно, те, що я прийшла, і те, що до мене повернулися і вибрали, і потім я <laughs> вибрала. І вже так сталося.
Як думаєш, на цьому проєкті тобі вдасться із Надою стати виключно як тренер-учасник чи й потоваришувати?
Ой, я не знаю, чесно.
А хотіла б?
Ну, я думаю так, що я б хотіла б, звичайно.
Коли ти зійшла зі сцени, тренери почали говорити одразу про сир, як правильно називається?
Халомі.
Халомі.
Халомі
Халумі, так.
Так.
сир, так.
Скажи, будь ласка, чи не привезла ти часом до України трішки того сиру?
Так. Халумі не привезла. <laughs> Привезла оріхи.
<laughs> Горіхи.
Горіхи. Ми завжди голодні, знаєш? Ми тут довго.
Так, чому ми питаємо?
<laughs> Чому ми це?
<laughs> Нас не годують.
Так.
<laughs> Жартую.
І навіть мандаринки.
Так, та їмо ми вже все. Їмо і мандаринки. От нас дуже добре годують, бо зараз, розумієш, скажуть нам встати і піти звідси. <laughs> Насправді ми на батлах і чекаємо від тебе тих горішків.
Ну, я постараюсь, чесно.
О!
Так.
Слухай, якщо принесеш, то точно потрапиш в нокаут.
Так.
Ми тут замолимо за тебе, <laughs> і все буде добре.
Дякую. <laughs> Дякую.
А наразі вітаємо тебе з участю в «Голос країни» і відпускаємо відпочивати.
Так, та готуватися.
Дякую велике. Дякую. Дякую.
Так.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та отримай крутий подарунок: 3 місяці доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум HD.
Умови дуже прості. Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та залишай коментар під цим відео бекстейджу. У чому твоя суперсила? Та додай хештег «КиївстарСуперсила».
Чекай наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ти серед переможців.
Тож це був шостий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу країни «Голос країни». А ми чекатимемо тут тебе за тиждень, але вже з новими героями.
І кажемо тобі, бувай здоровий!